Я таки вирішив викласти це відео, але трошки його все-таки зацензурую. Зокрема, початок, бо він дійсно вийшов якийсь маргінальний, хай йому грець. Випадковий глядач ризикує трохи здивуватися від контрастності цього відосу. Тож цю контрастність я трохи приберу. Ваше здоров'я, шановне панство. Погнали на Стуса.
Непогано, можливо, покрутіть для нього біля нього рукою, можливо, так щось тут допоможе.
Тут, коротше, хлопці ходили по контракту, показували перехожим фотографію Суперсуса і запитували в людей, хто це такий. Підходили вони й до мене. Ну, я їм, звісно ж, по красі все розклав. Я то знаю, хто такий Суперсус. Вони мені респектнули, я в них питаю, де це потім можна подивитись, вони мені кажуть в Тіктоку. І я такий одразу, блядь, Тікток, ну йобана.
Класичний грецький поєднання свіжих овочів, маслин та сиру фета. Класичний капрезе, стейк з лососем, мікс овочів, оливок, сиру пармезан та лосося з гірчично-медовою.
Коротше, розповідаю, я хотів пострімити, але ж бо я людина мудра, прекрасно знаю, що таке авторські права, права на проведення трансляції. Тому одразу запитав в організаторів, чи можу я пострімити. На що мені відповіли, навіщо? Тут буде стрімити Еспресо і п'ятий канал. Просто залиште на них посилання у своїх соцмережах. І я такий, ага, посилання на п'ятий канал, хуй вам! Отакий. Це було тільки перше розчарування вечора. Далі я дізнався, що Портнікова не буде, Жадана теж не буде, а потім ще й попросили вимкнути мобільні телефони на час трансляції. І хоч останнє прохання радше носило рекомендативний характер, я все одно тільтанув і вирішив, що не буду я взагалі нічого знімати. Ну і фактично майже нічого я й не відзняв. А що, нахера? Он у Еспресо і п'ятого каналу весь контент є. В них і дивіться. А в мене вийшов такий собі вложик тільту і відчаю Хікана Андрійка. Ну хоч на фуршеті пожер вже недаремно приходив.
В моєму житті не випало і тисячної частини тих страждань і мук, які випали на долю поета, на долю Стуса. А мені повезло, бо я прийшов в професійне кіно вже, ну, можна так, будови, коли вже можна було весь голос говорити і про Великий Голод, і про сталінські табори, і про розстріляне відродження, і про бойчукістів. Тоді, до речі, вперше я і почув ім'я Стуса, і у нас на студії вже почали робити фільми про шістдесятників. А, не було ніяких заборон. Це швидко скінчилось, на жаль, а, але це було.
Не хочу й на очі ні ночі, ні дня, простую наосліп, іду навмання, та кожного кривда мене обпіка, і падає в серце солона гірка.
А його вже можна брати? Можна брати.
Можна брати тільки секундочку. Ми зараз накриємо, почекайте десять хвилин і тарілки будуть і все.
Вибачте. Да. Я, я поспішив трохи.
десять хвилин. Ти теж можеш використовувати.
У мене все чисто.
Я хочу з цим попрацювати більш
Іду. Господи, тільки, тільки занесла, їх вже розбирають. Тістечка.
Да.
Я не буду тістечка.
А, а ось вода, до речі.
Ні-ні-ні, беріть, будь ласка. Водичку взяла? А це що таке? Цікаво, в нього можна пальчиком поштрикати? Ой, вибачте.
Акуратно, там снаряди.
Я от думаю, а може його спиздити? Ну, по приколу там. На балконі буду тримати. Тепер чекайте трансляцію з вручення Нобелевської премії миру, яку видадуть Іллі Варламову, Максимке Кацу і найголовнішому голубу миру Кароліні Хуйок з міста Кіцмань Чернівецької області. А, точно, там же теж будуть стрімити Еспресо і П'ятий канал. Ну, тоді вибачте, тоді нічого не вийде. А ще дякую, велетенський респект Володимиру з Харкова, нашому захиснику, зокрема. Дійсно, велетенські донати, які навіть трохи мотивують мене щось робити. Хоча зараз, відверто кажучи, ну, взагалі нічого не хочеться. Якась така восеняча апатія чи що, ну, сподіваюсь, воно минеться. Река теж дякую за підгон.